Про безпеку України можновладці турбуються цілодобово. Зокрема, до губернатора області вночі надійшла урядова телеграма.
Терміново Сергій Миколайович Рижук, уже маючи розмову після отримання телеграми зі мною, це було в 3 години ночі, він сьогодні вилетів терміново на засідання Ради національної безпеки і оборони, яку проводить президент нашої держави, з питань унеможливлення техногенних катастроф, які сьогодні бушують в Російській Федерації, пов'язані з лісовими пожарами.
При обласній адміністрації вже створений оперативний штаб протипожежної безпеки, до якого увійшли не лише уся адміністрація, силовики та рятувальники, а й керівники медичних установ та мас-медіа. Микола Oleshchenko наказав, аби протипожежна техніка та рятувальні служби були в повній готовності цілодобово і не було браку в пальному. Також посадовець наказав підготувати пункти для евакуації людей, якщо раптом виникне така потреба.
Заборони випалювання стерні, бур'янів, смітників тощо, недопущення накопичення легкозаймистих матеріалів природного та штучного походження, проведення роз'яснювальної роботи серед населення, в тому числі в засобах масової інформації, припинення до окремого рішення військових навчань, стрільб, утилізації боєприпасів.
Особливу увагу приділять військовим складам зі зброєю та боєприпасами. За ними цілодобово наглядатимуть вогнеборці. Рятувальники звертаються до усіх жителів області, аби ті повідомляли їх навіть про найменші загоряння.
Пам'ятаєте, минулий рік Овруч, Олевськ. Одна із причин у нас було 4 надзвичайних ситуації, 3 із них були пов'язаних з лісовими пожежами, невчасне інформування. Спромагались, самі питалися погасити цю пожежу, коли бачили, що вже не можуть, почали викликати наші підрозділи і, зрозуміло, пішов верхова пожежа, і зловити вже її було неможливо. То я просто закликаю до цього, про вчасних, лучше ми перестрахуємось.
За прогнозами синоптиків, у серпні пік літньої спеки. Аномально висока температура, яка сягатиме за 40 градусів, створить надзвичайну пожежну небезпеку. Вже заборонено полювання у лісах та в'їзд до них вантажного транспорту. Разом з тим заборонено у лісах курити та розводити багаття. Також адміністрація та МНСники рекомендують українцям відмовитися на період нещадної спеки від відвідування лісів.